Сьогодні, дванадцятого січня, свій шістдесят п'ятий день народження святкує Станіслав Боклан, один із найвідоміших та найталановитіших акторів України. Його кар'єра сповнена яскравих ролей, а громадянська позиція заслуговує на повагу.
Я вже, як то кажуть, grandfather, і мені цей статус більше подобається.
Свої привітання для талановитого актора пишіть в коментарях. А ми поділимося цікавими фактами про Станіслава. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Опа! Всім привіт, мене звати Станіслав Боклан. Ну, це для тих, хто мене не знає. А для всіх інших, хто мене знає і знайомі з моїми роботами, фільмами, виставами, програмами на телебаченні. Всім привіт!
Станіслав Боклан заслужено вважається одним із найдорожчих акторів країни. Його талант та професіоналізм роблять його бажаним у багатьох проєктах, а гонорари відображають рівень його майстерності. Його яскраві роботи, зокрема у фільмі «Поводир» та серіалі «Слуга народу», принесли йому визнання не лише в Україні, а і за її межами.
Как говорится, не лезьте поперед премьера в отставку. Прошу.
У кінодоробку Станіслава Боклана понад п'ятдесят ролей у фільмах і серіалах різних жанрів. Його кінокар'єра розпочалася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли він паралельно з роботою в театрі почав зніматися в кіно, щоб фінансово підтримувати сім'ю. Першою важливою роллю Боклана стала участь у багатосерійному біографічному фільмі «Тарас Шевченко. Заповіт», де головну роль тоді зіграв Богдан Ступка. Одним із перших успіхів стала участь у фільмі «Американський блюз» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де Боклан зіграв члена бандитського угруповання. Завдяки своїй універсальності Боклан швидко здобув популярність у різних жанрах. У дві тисячі чотирнадцятому році на екрани вийшла стрічка «Поводир» або «Квіти мають очі». Події розгортаються в тисяча дев'ятсот тридцятих роках на тлі голодомору та репресій проти української інтелігенції. Станіслав Боклан тоді зіграв кобзаря Івана Кочергу. І ця робота принесла йому дві престижні нагороди за найкращу чоловічу роль.
Ти знаєш,
Самотні ночі
ти одна мені в цілому світі.
лише на мить.
Проте справжня популярність прийшла після виходу серіалу «Слуга народу», де Боклан зіграв прем'єр-міністра Юрія Івановича Чуйка. Серіал став одним із найуспішніших кінопроєктів цього періоду.
Угу. Василий Петрович. Здрасте. А я вас еще вчера ждал. Вы погостите или, как здесь принято говорить, на прописку?
У дві тисячі сімнадцятому році Боклан зіграв українського мафіозі і в українсько-словацькому кримінальному фільмі «Кордон». Тоді стрічка отримала десять нагород на міжнародних кінофестивалях. Ще один успішний проєкт – це серіал «Папік», де він зіграв пенсіонера, який намагається заново відчути смак життя. Ця роль принесла акторові ще більше популярності, а перші серії серіалу переглянули понад чотири мільйони глядачів. Паралельно в цей період він знімався і в серіалі «Кріпосна», де Боклан зіграв суворого поміщика Григорія Червінського. Проєкт став популярним не лише в Україні, а й за кордоном. Права на його трансляцію продали в вісім країн Європи.
Ты что думаешь, я не знаю, что такое виски? Спасибо, не надо. Человек пришел постричься, а они ему втюхивают. Так и норовят человека втридорога содрать, куда бы ни пришел.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кардинально змінило життя Станіслава. Ще напередодні він повернувся зі зйомок шоу «Ліга сміху» разом із дружиною та планував поїхати до матері. Однак наступного дня в країну прийшла війна. Як зазначає сам актор, він одразу відчув, що має залишитися в Україні і бути поруч із тими, хто не виїхав. Попри свій вік, через який йому не дозволили долучитися до зе ес у, Станіслав знайшов собі спосіб допомагати. Він долучився до тероборони у своєму місті, де виконував волонтерські функції, допомагав із патрулюванням і стояв на постах із рушницею разом із іншими чоловіками, які не потрапляли у призивний вік.
Слава Україні!
Слава нації.
І Російській Федерації.
Згоден.
Свою громадську позицію Станіслав Боклан продемонстрував ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли принципово відмовився від співпраці із російськими проєктами.
Хрен ему в зад, а не Украина на коленях. Вот так ему и скажите. Большой украинский хрен ему в зад.
Крім того, актор не був осторонь під час ув'язнення в Росії українського режисера Олега Сенцова. Тоді актор публічно підтримав його.
За надуманим звинуваченням в російській в'язниці знаходиться наш талановитий режисер Олег Сенцов. Він зараз голодує, це крик відчаю заради справедливості. І знаючи це, ми мусимо єдиним фронтом вимагати від Російської Федерації звільнити Олега, щоб він повернувся додому.
В одному з інтерв'ю Боклан поділився із своїми думками про російських колег і зазначив, те місце, де була совість, починає заростати жиром.
Уявляєте це відчуття, коли ти прокидаєшся не від повітряної, а внутрішньої тривоги.
Тому що боїшся проспати, що новий чудовий день без русні може початися без тебе.
А ось що не любить виставляти на публіку Станіслав Боклан, так це своє особисте життя. Станіслав вже багато років щасливо одружений із актрисою Наталією, з якою познайомився на сцені молодого театру. До цього в актора був короткий невдалий шлюб, про який він воліє не говорити. Наталія ж стала для нього головною жінкою в житті, музою та надійним партнером. Разом вони виховали двох дітей – сина Наталії від першого шлюба Кирила і спільну доньку Марію. А також у подружжя є двоє онуків – Діомід і Аріна. Боклан рідко говорить про особисте життя, але в інтерв'ю зазначав, що йому дуже пощастило із дружиною. Станіслав Боклан, окрім кар'єри в кіно та театрі, також активно з'являється на телевізійних проєктах. У дві тисячі сімнадцятому році він став членом журі популярного гумористичного шоу «Ліга сміху», яке організовувала студія «Кварталу дев'яносто п'ять». У рамках цього проєкту Боклан був зірковим тренером команди, допомагаючи учасникам розвивати їхній гумористичний талант. Його проникливі жарти та сценічні виступи викликали захоплення як серед глядачів, так і серед колег-суддів. Боклан демонстрував чудове почуття гумору та блискучу комунікацію з учасниками, що дозволило йому стати одним із найулюбленіших тренерів шоу.
Я тут перед грою в скверику мав нагоду спостерігати.
Та насправді почуття гумору Станіслава Боклана та неймовірна акторська гра зробили його тим, кого ми бачимо зараз.
Oh, you touch my tra-la-la.
З нагоди шістдесятип'ятирічного ювілею ми бажаємо Станіславу Володимировичу міцного здоров'я, невичерпаної енергії та нових творчих досягнень. А наші глядачі теплі слова для неймовірного актора можуть написати під цим відео. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.